Отакі соняхи виросли на сидерат. Посіяний дискосівалкою. Задискував стерню. Заодно посіяв кабачки. Хто що думає, як з- краще поступити з сидератом? Є каток рублячий. Думав закаткувати, порубати і задискувати. Може, хто має свою думку, напишіть, як краще поступити. Маса приблизно сантиметрів, мабуть, до сорока. Вимахала. Думаю, ще трохи почекати. Ну, така красота вийшла.